Як вам дім не там, де ти народився, а там, де припинилися твої спроби втечі? Це італійська така пасочка до Різдва. І в мене було на Істер, <laughs> на Великдень, в мене була саме італійська пасочка. Це з шоколадом, я люблю більше оригінальні такі. Далі буде морозиво. Оригінальний там, я не знаю, цедра, щось таке. Не впевнена, ну, схоже на нашу пасочку. Так ось, мені подобається цей вираз, як вам? І, ну, все вірно, хороші стосунки там, якщо ви припинили шукати щось нове, вам не хочеться втекти. Можливо, ви не шукаєте зараз, але вам хочеться припинити ці стосунки. Дім, де ви вже якось бачите своє майбутнє, влаштувалися, і тому імміграція теж може бути через якийсь час вашою батьківщиною, вашим домом. Ну, батьківщина може таке трошки інакше слово, так? Але, ну, вашою країною, в якій ви плануєте лишитися. Я пропоную поговорити у великому відео про це, бо в наших сусідів, дівчаток сусідньої країни, це викликає посмішку і подив.